Волонтерський штаб «Українська команда» передали електрокардіограф до Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Це сучасне обладнання значно покращить можливості медиків у швидкій та точній діагностиці серцево-судинних захворювань.
Вкотре ми передали ЕКГ, яке дійсно сьогодні наші лікарі спасають життя наших військовослужбовців. І ми пишаємося тим, що саме ця клініка є в Вінниці така, і вона добудована, і більш того, вони роблять унікальні операції. Я
Разом з учасницями волонтерського штабу української команди ми передаємо черговий електрокардіограф, який має можливість працювати з людьми, в яких, на жаль, відсутні кінцівки. Наразі це дуже актуально, адже сьогодні, на жаль, все більше і більше наших захисників і захисниць втрачають свої кінцівки, захищаючи нашу Україну та наближаючи нашу спільну перемогу. Маємо велику надію і віримо в те, що наші маленькі справи будуть допомагати надавати ще більше якісні послуги нашим громадянам.
Протягом останніх кількох місяців лікарні у Вінниці та по всій області регулярно отримують таку важливу апаратуру.
Ми дуже дійсно вдячні за цей подарунок, тому що завдяки цьому ми зможемо проводити більш детальну діагностику пацієнтів, тим, навіть які знаходяться у нашому відділенні у нічний час.